До T K Maxx перевіримо ціни і асортимент. Домашні декорації. Як завжди, цікаво на таке подивитись. Так, п'ятнадцять фунтів, сімнадцять фунтів, двадцять фунтів. Ціна на вазу, не лише на квіти. Нас більше цікавить одяг тут. Так, такі от брюки двадцять п'ять фунтів. Тут намішано багато е, дуже популярних одягових брендів, і тому цей магазин такий цікавий. Тут можливо знайти щось як, ну, різного стилю, і ціни всі набагато менші, ніж у оригінальних магазинах. Так, така кофтина двадцять п'ять, двадцять фунтів. Джемпер з skinny jeans. Скільки він коштує? тридцять фунтів. Так, але це великі розміри. Нічого гарного не знайшли. Їдемо в магазин Next. Також швидко перепровіримо ціни. Скрізь змінюють асортимент з зимового на літній, але в нас настільки прохолодно і навіть морози у нічну годину. І тому нам не дуже хочеться зараз ще носити літній одяг, і нам ще потрібне щось таке тепле. І дуже важко знайти гарний одяг, і щоб він був теплий також. Магазин Next пішов до чоловічого одягу, а я подивлюсь на жіночий. Я спонтанно купляю, тобто так от заходжу, в мене немає ідеї щось купляти, але якщо щось сподобається, я можу взяти. Колись я тут браслет собі купила, прикрасу. І також тут гарні брюки мені подобаються. Так, це бікіні. Скільки вони коштують? Два фунти такі бікіні коштують, але виглядає дуже стильно. Тобто це не дуже дешево, але гарна якість і стильна. Також з цієї серії можливо взяти і окремо отакий топ двадцять шість фунтів. Також такі плаття Навіть це шорти. Шорти плаття як комбінезон. Комбінезон плаття шорти двадцять вісім фунтів. Ну, це все мені подобається, коли от в одному кольорі одяг і, можливо, зробити якусь комбінацію з такого одягу. Це дуже гарна ідея. тридцять вісім фунтів. Це в моєму стилі, але, ну, не зовсім те, що я шукаю. Завжди гарне різноманіття різних штанів, брюк, легінсів. І ціни шістнадцять фунтів, двадцять вісім фунтів, двадцять, отакий діапазон цін. Тут завжди можливо щось гарне таке собі вибрати, джинси також. От, ну, джинси сьогодні я бачу ціни сорок шість фунтів, також сорок шість. Ну, я так вважаю, чи подорожчало все, чи, можливо, зараз немає знижок. Але тут не прогадаєш. Тобто, якщо тут щось купляєш, то гарна якість і надовго воно служить тобі. Так, двадцять вісім фунтів такі джинси, такі чорні. Також, а, да, двадцять вісім. Також різноманітна обув і сумки. Не в моєму стилі. Сьогодні, що я бачу, це багато костюмів для пляжу. Штанці сподобались по двадцять фунтів, різні кольори, навіть от чорні, класика. І також отакі кольори. Да, оці легінси мені подобаються. Вони гарно підкреслюють фігуру. І також приємні кольори. По двадцять фунтів. Ціна така середня, нормальна. Висновок, що у Next я би брала собі штани. Це те, що мені більше подобається і підходить. І також, можливо, щось з пляжної одежі, але не сьогодні. Коштує п'ять фунтів і береш три, а платиш за два. Тобто це гарна пропозиція. Це також тут я можу собі білизну купляти, мені подобається такий стиль і ціни також гарні. Красива біжутерія. Отакий браслет я тут купляла за шістнадцять п'ятдесят, він дуже гарний. Отакі ланцюжки шістнадцять фунтів. Мені таке зараз не потрібно, я собі всього вже накупила, що хотіла. Все, біжу далі. Так. Да, дуже багато одягу. Ми от з Річардом розмовляємо, що дуже багато, але важко щось гарне вибрати собі. Так, а ну-ка, двадцять вісім шорти.
На двадцять вісім фунтів. Я так прям дивлюсь, тут ціни такі не дуже низькі. Так, я б сказала, навіть уже приближуються до е, високих цін. Все, їдемо на другий поверх, де чоловічий одяг. Є товари для дому. Це завжди цікаво на таке подивитись. Можливо, щось собі також цікаве побачити. Так. О, вази. Так, чоловічий асортимент. Мені навіть чоловічі кольори більше тут подобаються, ніж те, що для жінок. Так. Ну, я не знаю, Річард щось собі цікаве вибрав чи ні. Я йому хочу допомогти. Так, це також брюки тут. Ну, скільки ж коштує чоловічий одяг? Ну, також, як і жіночий, двадцять шість фунтів я бачу. двадцять шість, двадцять чотири. Так, пальто. сто п'ять фунтів за пальто. На обув. Ну, мені у цьому торгівельному центрі подобається те, що тут небагато людей. От сьогодні неділя, двадцять перше квітня, і от людей мало. Тобто нема натовпу, і ми сюди приїхали, якраз відкриття було. Тобто ми одні з перших, хто сюди зайшов. Дуже зручно. Так, футболка вісім фунтів. Ну да, тобто ціни середні. І у мене так, моя думка не змінилася, що мені у магазині Next більше все ж таки подобаються легінси і штани. Оце те, що мені підойде. А так інший одяг не мій стиль. Looks quite nice, I like.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. How much is uh, forty pounds?
forty, yeah.
forty.
But let me show you. So, so they've got the same colour in that, but I'm not, I, I'm not as, I'm not, yeah, the only thing is, is I'm not as keen on the colour, and I do think it would get dirty very quickly, you know.
This is also interesting. It's like sandy color. Uh, don't worry about dirty. No, but just try.
Well, yeah.
Також е, сорок фунтів.
Well, let me, let me just do it up.
Угу. Так, вирішили, що оцей колір більше личить мені, ніж Річарду. Отака куртка п'ятдесят шість фунтів.
I think you could wear this for golf as well. What do you think?
I wouldn't wear it for golf.
No, you would not wear for golf.
But yeah, it, it's comfortable. Um, so I think probably, yeah. I think I think it comes between this one and the other one. So what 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 do you think?
Uh, we have to make a choice. Uh, let me think a, a little bit.
Yeah. I mean, I'm thinking about London, you know, Uh,
Угу. Мені тут подобається оця підкладка, така стильна.
because look, it, otherwise they go too big around the cuffs and they make it look stupid. No, you, you wear them like this. They, they're what called Harrington jackets.
You like this one better, yeah?
Mm.
I don't know, for me, I think, so if, if it's not too tight on you, no?
No, no. Yeah, I, I quite like this jacket.
Okay. I think quite good on you, yes.
So, yeah.
п'ятдесят шість, але Річарду така тканина не подобається. Ну, але я так вважаю, якщо йому таке більш подобається, то в цілому нормально. Мені от, е, по- м, так от сподобалося, що оця підкладка така от е, в клітинку.
Mm. Yeah, I think if I put on a bit, if I put on a bit more weight, it, it would still fit.
п'ятдесят шість.
And equally, if I lost a bit of weight, it wouldn't matter.
Yeah.
So, and also to lift.
Yeah, I agree. Все, купляємо таку от куртку за п'ятдесят шість фунтів. Сподобалась. Заскочимо в Morrisons. Мені подобається цей супермаркет, але тут м, дуже часто забороняють робити зйомку, тому не буду нічого знімати. Зробили покупки і їдемо додому. Що тепло і все квітне навкруги, але ем, незважаючи на те, що і сонце м, гріє також, але вітер дуже холодний, і я завжди у теплому светрі. Після гарного обіду з свинячими реберцями та кукурудзою вирішили піти і прогулятися в парку, щоб не заснути. Знову приїхали до Locke Oark. Це один з найближчих парків до нашого дому, але він знаходиться у сусідньому місті Барнслі, і нам, як завжди, приходиться їхати на автівці. Гарна сонячна погода, але вітер холодний. Прохолодна, але багато людей лише у футболках, у шортах. Ми вже багато таких сьогодні бачили, і це типово для Великобританії. Тут такі Дуже загартовані люди. І вони почувають себе добре при холодному повітрю. Але у холодній воді ніхто не плаває. А я от навпаки в холодній воді можу плавати, а коли холодний вітер, то почуваюся не дуже добре. Обожнюю такі великі дерева. Це каштан. Це така віддалена ділянка парку, але тут красиві квіти. І, на жаль, не всі люди сюди доходять. А це вже навіть і рододендрон розквітнув. Хоча для них ще ранувато. Можливо, тут дуже таке гарне місце для рододендрона. Дуже красиво. І це така як, як старовинна частина парку і міста. Ось церква, ну її так погано за деревами видно. Але з інших ракурсів такий дуже живописний вид. Ой, такі квіти. Я хочу знайти час, щоб вдома такі розсадити. Ромашки в переміжку з кульбабою. Дуже красиво. Це також старовинна будівля. Напевно, років двісті десь, можливо, чуть менше. Водограйчики завжди красиві. Так, і Джозеф Лок. Місцева знаменитість і залізничний інженер. Джентльмен дев'ятнадцятого сторіччя. Леви завжди гарні. Красунчик. What do you think? This statue also from the nineteenth century?
Yeah, it will be. Um,
Will be, yeah?
all of pretty much, I would imagine all of it's built around the same time.
Угу.
So.
Навіть ця статуя, напевно, дев'ятнадцятого сторіччя.
Да, тут ми дуже так впевнено бачимо культуру дев'ятнадцятого сторіччя. Навіть будівлі навколо досить старовинні. І ще з такими от комінами на даху. Так, ось церква. В парках також більш людяне місто, де їжа. Це cherry blossom. Красиві дерева, але вони відквітають дуже к- швидко. Також, що дуже помітно, тут охайно. Немає ніякого бруду, сміття, газони підстрижені, дуже красиво. Річард каже, що він навіть не уявляв, що цей парк такий великий. Але я кажу, мені, як для британських парків, він такий досить маленький. Але для прогулянки така гарна дистанція. Хоча б три кілометри, я так вважаю, зробимо. До вежі підійшли ближче. Красивий архі- архітектурний ансамбль. Це, Річард каже, напевно, копія якоїсь ем, такої знаменитої вежі. Да, досить гарна прогулянка, і ще є куди тут пройтись. Вже, вже до альтанки вийшли.
We can pass it. We can pass it.
No, have you been to inside of this?
You can't get in.
You can. I will show you where. Just look down. Look.
Mm.
Come in. Це таке одне з найгарніших місць парку, але чомусь його не всі люди знають, і тут е, часто так буває, що н- немає людей. А вже ж це дуже добре.
Троянди. Вони скоро вже і квітнуть будуть. А це, я так е, розумію, можливо, навіть рододендрони чи якісь інші квіти.
Trim them back along.
Угу. And you see, so beautiful.
Mm.
And uh, you know, this spot is not uh, very crowded with people. І ще один красивий каштан. Це гарний парк для пікніків також. Все, тепер поїхали додому.